Ми в ефірі. Так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо чергове засідання комісії з питань освіти, науки та інновацій. У вас на руках є порядок денний. Чи всі ознайомлені? Чи немає додаткових питань? Якщо немає, то пропоную порядок денний ухвалити за основу і в цілому. Дякую. І одразу маємо перше питання. Це лист освітнього омбудсмена, вірніше омбудсменки, щодо збільшення обсягу регіонального замовлення у Червоноградському гірничо-економічному фаховому коледжі. У нас є Олег Володимирович Паска, директор департаменту освіти і науки. І, власне, Олег Володимирович, я так розумію, що ви контролюєте це питання і знаєте, про що йдеться, кілька слів, будь ласка.
Отже, це не перше звернення, власне, цього коледжу. Спочатку вони зверталися щодо можливості збільшення регіонального замовлення для категорії дітей, які є соціально вразливі і, відповідно, мають відповідний статус, або це діти військових, або інша або діти-сироти. Для цих дітей ми погодили збільшення цього регіонального замовлення. А потім було звернення щодо категорії дітей, які поступили за власні кошти, які навчаються. В них були дуже низькі оцінки, які, до речі, ставили викладачі цього коледжу. І дякую викладачам коледжу, що вони справедливо і об'єктивно оцінюють знання дітей. І було звернення директорки про те, щоб цих дітей також перевести на регіональне замовлення, тобто за кошт обласного бюджету. Це обласного бюджету буде коштувати десь близько 1,5 мільйона гривень. Департамент освіти відмовив. Це є право їхнє, але не обов'язок наш це робити. Департамент освіти відмовив у збільшенні регіонального замовлення для цієї категорії дітей в зв'язку з тим, що в них низький рівень навчання, низькі бали. Якщо вони будуть вчитися, покажуть в кінці року кращі результати, це, звичайно, можна розглядати такий варіант. Дякую.
Колеги, маєте запитання, заперечення? Ну, якщо так, то я пропоную цей лист скерувати на департамент освіти, тим паче, що я так розумію, у вас вже є відповідь на це питання. Не заперечуєте, колеги? Дякую.
Так, далі у нас є звернення нашого колеги, депутата Байтали. Депутат Байтала каже, що ми мали б розглянути можливість і передбачити фінансування на протипожежні заходи в закладах освіти області. Тут йдеться статистика, так, є добра статистика, є детально по усіх громадах розписано, хто потребує цих протипожежних заходів. Я от не знаю, чи є в листі кінцева цифра, про яку йдеться. Я так розумію, що немає. Олеже Володимировичу, я так розумію, що бюджетні слухання би вже мали, якщо не початися, то ви вже мали би мати якісь прикидки щодо бюджету наступного року. Як з цим питанням у нас?
Це є дуже таке слушне звернення депутата пана Михайла, бо ще в 2021 році хочу нагадати вам, що ми спільно з вами зверталися в Міністерство освіти щодо запровадження субвенції на протипожежний захист. Бо на той час у нас в області, за нашими підрахунками, приписів ДСНС було на 1,5 мільярда гривень. На той час. Сьогодні це мінімум 2,5 мільярди. Тому це не про кошти справа, а про безпеку дітей. І Міністерство освіти тоді пішло на зустріч Львівській області, і вони запровадили з 2022 року субвенцію на протипожежні заходи. Але оскільки почалася війна, то зрозуміло, що ця субвенція була скерована на військові потреби. Зараз, незважаючи на те, що війна, Міністерство освіти розуміє цю проблематику, і вони, і Кабмін запровадили цього року субвенцію на протипожежні заходи. Це, звичайно, невеликі кошти, але хоч щось, це 13 мільйонів гривень. Але більшість субвенцій, які приходять на різні потреби в освіті, як правило, розподіляються згідно дуже простих вимог, тобто до 30% співфінансують не менше 30 міста там обласного значення, такі загальнодержавного значення, такі як Львів, обласні центри і міста обласного підпорядкування. Потім 10% це там інша категорія відповідно до фінансової спроможності, і 5%, здається, гірські населені пункти.
В цьому порядку для цієї субвенції було прописано 50% і співфінансування.
Співфінансування.
І оскільки громади мають дуже велике навантаження на бюджет, бо в них і вилучення були, і вони фінансують армію. Вони просто всі відмовилися від того, бо вони фінансово не спроможні співфінансувати. І ми запропонували звернутися до Міністерства освіти про перегляд цього порядку і зменшення цього розміру співфінансування. І оскільки ця дискусія вона довго йшла, то ми зайшли фактично вже в кінець року, і дуже складно ці кошти реально використати. Тому пропозиція є наступна, щоб ми звернулися до міністерства і звернули увагу, що невикористання цієї субвенції причиною є неспроможність фінансова громад, і щоб ми такі ж правила застосували до цієї субвенції, як, до прикладу, до субвенції на придбання школяриків чи інші субвенції, які скеровуються нас на нашу територію.
Співфінансування.
Тому десь так. Ну і, звичайно, ми тоді зможемо передбачити і в обласному бюджеті кошти на співфінансування для того, щоб ліквідувати, усунути ті приписи і ті порушення, які є в закладах і обласного підпорядкування, не тільки в громадах.
Але з того, Олеже Володимировичу, що я тут бачу в тій табличці, то є громади, які такі далеко не бідні. Наприклад, Городоцька з 24 наявних так, закладів середньої освіти 22 потребують систем протипожежного захисту. Далі, скажімо, от я дивлюся, Жовква з 20 19 потребують. Новояворівська з 16 15 потребують оновлення. Ну і так далі, і так далі. Тобто це такі не зовсім дефіцитні громади, які мають проблеми з бюджетом.
Воно з одного боку так, а з другого боку і ні, тому що оскільки ця субвенція, по ній дискусія йшла найдовше, то громади погодилися фінансувати, до прикладу, інші субвенції чи співфінансувати.
Угу.
Деякі з них фінансували НПЦ, деякі з них, наприклад, Жовківська, вони харчоблоки і Новояворівська, тому в них великі видатки йшли на це.
Ага. Тобто на співфінансування усіх субвенцій у них вже немає просто коштів.
Просто так.
Колеги, які будуть думки з того приводу? Звертаємося до Кабміну від комісії. Так, кажіть.
Ну, насправді це важливе питання, його не можна нехтувати так, але знову ж таки чомусь, як завжди, ми дотягуємо це до кінця року, і потім, мало того, навіть якщо знайдуть це співфінансування, то освоїти ті кошти не завжди є можливим.
мав дотичність до пожежних, протипожежних цих сигналізацій систем. Це також дуже складна технічна процедура, яку треба дотриматися, зробити, пройти ту акредитацію. Тому однозначно звертаємося. У нас тут, я думаю, невеликий перелік можливостей в цій ситуації.
Тоді,
Я буквально ще секунду.
та, прошу, пане Іване.
Ну, щодо протипожежної безпеки, то питання, як кажуть, з бородою, коли ще як був директором школи, то питання постійно на нарадах піднімали, але фінансування як такого ніколи не було. Тобто це питання дуже задавнене, а сьогодні війна то питання поставила абсолютно на перше місце, я би сказав, дуже актуальним, і іншого виходу, як звертатися до Кабміну чи до Міністерства освіти в даній ситуації, у нас просто немає, тому що я погоджуюся з думкою керівника департаменту, що місцеві бюджети просто не в змозі профінансувати на 50% ці проекти.
Ну так, 50% співфінансування – це дуже багато. А якщо ще є харчоблоки, якщо ще є інші програми, за які потребують співфінансування, то можна зрозуміти громаду. І школярики, нова українська школа, і все треба. І все треба співфінансувати. Не заперечуйте, колеги, проти такого звернення? Так, дякую. До Кабміну, а от питання на сесію, я не знаю, чи чекати нам сесії, чи може нам просто від комісії звернутися. Воно більшої ваги буде мати, якщо на сесію, але то буде ж...
Департамент освіти вже відправив листа такого із пропозиціями там окремими також, бо є ідея, що щоби в цьому порядку були тільки школи, які є в експерименті. А ми запропонували, що інші школи, зважаючи на ступінь небезпеки, який можна вирахувати на основі приписів ДСНС. Тому що можуть бути школи, які не потрапляють в експеримент МОНу по профільній школі, але вони можуть мати більше приписів і там може бути більше проблем. Тому ми пропонуємо зняти то обмеження і ввести другий додатковий критерій. Тому можна написати від комісії, але можливо і варто, щоб потім і на сесії це проголосувати з часом. Все одно порядки будуть в січні робитися, до того часу ще сесія буде.
Тоді готуємо на сесію, бо воно буде мати більшої ваги все-таки цей лист.
Давайте зробимо від комісії окремо і окремо від сесії.
А окремо від сесії.
Все, нам ж тут не є проблеми.
Гаразд, гаразд, так. Добре, так і зробимо, колеги. Наступне питання йдеться про А, ми голосували. Давайте не зайве ще раз проголосувати, пане Іване. Ви не заперечуєте? Дякую. Бо якщо не проголосували, то треба точно проголосувати. Наступне питання – результати дослідження забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти у 24-25 навчальному році. Пише нам цей лист Державна служба якості освіти. Тут було опитування, 35 тисяч респондентів було опитано, 5727 здобувачів освіти, зокрема і батьків, і педагогічних працівників. І нам надіслали звіт про функціонування державної мови в закладах освіти. Я пропоную це взяти до відома, якщо не заперечуєте. Дякую. Так, також йдеться про схвалення методичних рекомендацій щодо формування мережі закладів професійної та фахової передвищої освіти. Від нас чекали пропозицій. Чи чекають? Чекали. А там до 17-го ми погодили. Я пропоную також взяти це до відома, колеги. Дякую. Так. Є у нас ще один лист. Так, є у нас ще один лист від Ірини Кононенко. Ми вже це питання розглядали. Йдеться про підозру, скажімо так, плагіату, підозру в плагіаті, який виявила професор Ірина Кононенко з Варшавського університету в підручниках з української мови для закладів загальної середньої освіти навчанням польською мовою. От. Нас поінформували, так, нас поінформували. Ми зверталися в Міністерство освіти і науки, і нас поінформували щодо цього питання. Колеги, ви ознайомлені з цим листом? Якщо так, то теж прошу взяти до відома. Чи зачитати? Немає потреби. Так, згідно з відкритими даними, експертизу у ці роки здійснювала Державна наукова установа Інституту модернізації. Зазначені підручники були розроблені відповідно до державного стандарту. Після оновлення стандартів освіти для 5-9 класу не створено модельної навчальної програми з навчанням польської мови, що унеможливлює створення нових Підручників. І каталог надання грифів навчальній літературі ведеться на сайті ІМЗО з 2021 року, тому відсутня технічна можливість ознайомитися з експертними висновками щодо підручників попередніх років. Вони беруть це звернення також до відома і наголошують, що у наступних циклах підручникотворення експерти приділятимуть особливу увагу питанням академічної доброчесності та виявлення випадків плагіату. Я думаю, якщо ця пані настільки переконана, то є правовий спосіб подати до суду і оскаржити порушення авторських прав. Правильно я кажу, пане Вікторе? Так, а що, у нас такі питання не розглядають хіба? Ага, ви маєте на увазі, що це все-таки міжнародна історія, та? Не тільки на теренах України. Колеги, ми цю відповідь, з якою ми звернулися, беремо до відома, правильно, так? Прошу ще раз проголосувати, щоб зафіксувати. Так. Можемо. До нас всі звертаються, Олег Володимирович, як до останньої надії. <laughs> До нашої комісії звертаються часто і навіть просять розглянути не ті питання, що є в наших повноваженнях. Мусимо реагувати. Я пропоную цей лист, може, переслати пані Ірині Кононенко, раз вона до нас зверталася. Так, наступний лист у нас щодо розгляду колективного звернення ліцею номер 75. Це питання Львівської міської ради і це мережа міста Львова. І нам тут відповідає начальниця управління розвитку освіти і каже, що мережа сформована відповідно до вимог чинного законодавства. У процесі формування мережі з представниками батьківської громади ліцею номер 75 було проведено декілька зустрічей. Їм було роз'яснено і обґрунтовано доцільність змін типу закладу на академічний ліцей і висловлюють нам вдячність за увагу до порушеного питання. Оскільки це точно не наша компетенція і це прерогатива все-таки місцевого самоврядування міста Львова, то я теж, колеги, прошу цей лист просто взяти як відповідь до відома. Дякую. Так. Далі йдеться про наш багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр «Гармонія».
І я так розумію, що Гармонія просить,
Просила.
а просила, і це вже вирішено, так? 500 000 гривень, 500 тисяч гривень для встановлення огорожі. Кошти виділені, огорожа встановлена, Олеже Володимирович?
Там були приписи, просто огорожа руйнувалася, і треба було її встановити нову. І, власне, ми їм кошти скерували на це. Вони зараз цим займаються.
Також прошу відповідь щодо цього питання взяти до відома, колега депутат. Угу, дякую. Так, обласна державна адміністрація звертається до нас. То також відповідь. Ага. Всі пам'ятаєте, до нас приходила пані ректор, просила кошти на ремонт, оновлення їхніх корпусів. Так, ми спочатку звернулися до міського голови, бо це корпуси, які належать Дрогобицькій громаді. А також було звернення до обласної адміністрації. Нам відповідає заступник голови, заступник начальника військової адміністрації Юрій Бучко. І каже, що для отримання співфінансування необхідно подати проєктну заявку затвердженого зразка, оскільки ці будівлі є пам'ятками архітектури. Я пропоную тоді цей лист перескерувати на Дрогобицький педагогічний університет. Копію зробити. Ага, то вони є в копії. Колеги, також беремо до відома. Ректорка до нас приїжджала, питала. Все, що чим могли, тим помогли. І інформують нас щодо закону України про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту щодо запровадження заходів безпеки в закладах загальної середньої освіти. Я так розумію, що йдеться про зміни, які тут є, стосуються кількох статей, статті 19, статті 41, зокрема, статті 19 і статті 41 і прикінцевих положень. Я думаю, що ви ознайомлені. Ну, йдеться про те, що заборонено перебувати на території та в приміщеннях закладах загальної середньої освіти особам з ознаками алкогольного, наркотичного іншого сп'яніння, які мають при собі небезпечні речовини, з тваринами заборонено перебувати. І тут є багато обумовлено речей, які, власне, стосуються безпеки учнів. Колеги, якщо ви бачили ці зміни, то також прошу взяти їх до відома. Напевно, сьогодні йдемо на рекорд. За півгодини на сьогодні наш порядок денний вичерпаний. Та А так, ми можемо завершувати трансляцію, і ми в різному.